Ви, діючи умисно, усвідомлюючи протиправність своїх дій, поширили матеріал, у якому міститься виправдовування збройної агресії Російської Федерації проти України. Дійсно, ви щиро каєтеся у вчиненому?
Да, конечно, каюсь.
Щиро каєтеся. Ви усвідомили, зробили для себе висновки, і каяття ваше дійсно є щирим.
Да. Да.
Валерія Грибана, співзасновника міського клубу спортивного танцю «Сузір'я», обвинувачують у поширенні проросійських наративів, розповіла Софія Костенко, суддя Богунського районного суду Житомира.
Поширили матеріал, у якому міститься виправдовування збройної агресії Російської Федерації проти України, розпочатої у 2014 році, а також глорифікація осіб, які здійснювали збройну агресію Російської Федерації проти України, розпочату у 2014 році, зокрема представників збройних формувань. Це за частиною 2 статті 436 значком 2 і аналогічні дії вчинені повторно.
Обвинувачений Валерій Грибан та прокурор обласної прокуратури Максим Пянківський уклали угоду про визнання винуватості.
І з метою
Згідно з нею, прокурор клопотав про застосування міри покарання, яку узгодили обидві сторони.
економії вказаних, враховуючи вимоги статті 75, ваша честь, прошу застосувати звільнення від іспитового строку в межах максимального строку з покладенням обов'язків, передбачених статтею 76 Кримінального кодексу України. Крім того, прошу застосувати спеціальну конфіскацію до мобільного телефону, який зазначений в угоді. Крім того, прошу стягнути з обвинуваченого процесуальні витрати, які понесені під час досудового розслідування у сумі 28 316 гривень 67 копійок.
З огляду на статтю 75, а також на особистість обвинуваченого, враховуючи те, що він є інвалідом і ветераном війни, просимо застосувати мінімальний іспитовий строк до обвинуваченого щодо застосування в термін 1 рік.
Після обговорення справи у нарадчій кімнаті суддя Софія Костенко оголосила вирок обвинуваченому.
Суд затвердив угоду між вами та прокурором і призначив узгоджене покарання у вигляді 5 років позбавлення волі без конфіскації майна із застосуванням статті 75 Кримінального кодексу України та визначив іспитовий строк 2 роки. Якщо ви протягом іспитового строку належним чином виконаєте обов'язки, які покладено на вас вироком суду, не вчините нове кримінальне правопорушення, через 2 роки ви будете звільнені від призначеного покарання. Також з вас на користь держави стягнуто процесуальні витрати, пов'язані з проведенням судових експертиз в загальній сумі 28 316 гривень 67 копійок. Мобільний телефон в порядку спеціальної конфіскації буде вилучено в дохід держави.
Від коментарів Валерій Грибан відмовився. Олена Кучмій, Ігор Кучин, Суспільне новини Житомир.